Доброго вам здоров'я, шановні! 27 грудня. Сьогодні Православна Церква згадує первомученика архідіякона Стефана. В народі казали Стефанів день. Цей день зазвичай буває морозним, тому й казали «Прийшов Степан, на ньому червоний жупан». Святкування відбувалося подібно до попередніх днів, але уникали в цей день будь-якої роботи. Особливо остерігалися прясти, дозволяючи лише найнеобхідніші справи. Ввечері намагалися співати якомога більше колядок. День святого Стефана, що є третім днем Різдва, присвячений одному з перших християнських мучеників. В народі святий Стефан, або Степан, як його називали в Україні, шанувався як покровитель домашньої худоби, особливо коней. В цей день господарі наймали пастухів на наступний сезон, організовуючи для цього спільну трапезу. Коней годували та поїли з посуду зі срібла, вважаючи, що це захистить тварин від хвороб. Дівчата проводили обряд, щоб позбутися печалі. В спеціальну чашу зливали воду, символічно заховуючи тугу свого серця. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про ще більшу кількість дуже цікавих, дуже старовинних справжніх українських традицій, звичаїв, обрядів. Все, що стосується сьогоднішнього дня, 27 грудня 2024 року. Я веду цей канал за новоюліанським календарем, тому сьогодні День Степана. Я в цьому відео розкажу вам, що сьогодні треба зробити, всі народні звичаї, які я знайшла про цей день. А ще обов'язково розповім про перестороги, заборони, забобони, тобто розкажу, що сьогодні робити не можна. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Це дуже-дуже важливо. Ставте йому лайки, вподобайки і ще пишіть коментарі довгі-предовгі. Чим довше коментар, тим краще. Тому пишіть, будь ласочка. І, звісно, робіть репости для того, щоб ще більша кількість українців дізналася про наші справжні стародавні традиції. Подивіться, можливо, десь є можливість у вас якусь групу запостити, чи ще кудись, чи собі в стрічку навіть запостіть. Буде дуже добре, я вважаю. Я дякую Господові Богові і всім захисникам нашої рідної неньки України за цей день, за те, що він настав, за те, що ми його з вами проводимо. А ще я дякую всім заступникам святим цього дня за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Святий Стефан відзначився глибокою відданістю християнській вірі і прийняв мученицьку кончину у віці 30 років. Все своє життя він присвятив проповіді християнства, неодноразово перемагаючи в суперечках із юдеями. Однак через це його несправедливо звинуватили в богохульстві. На суді Стефан виступив із промовою, де розповів про історію юдеїв, звинувачуючи їх в переслідуванні пророків.
Під час виступу він побачив явлення Ісуса Христа і повідомив про це присутнім. Та замість того, щоб слухати його, люди заткнули вуха, вивезли його за місто і закидали камінням. Святий Стефан відійшов в засвіти. Його тіло залишили просто неба, але християни таємно поховали його. Щодо прикмет цього дня, то в нашому народі примічали ось таке. Якщо місяць червонуватого відтінку вночі, це до сніжного, але теплого січня. Якщо синички співають цілий день, це до м'якої зими та ранньої весни. Тривалий снігопад сьогодні віщує багатий врожай ягід і грибів, а іній на деревах – добрий врожай зерна. Раптове похолодання цього дня свідчить про пізню й холодну весну, тоді як ранковий туман обіцяє потепління. Для захисту дому й городу від нечисті колись у землю вбивали осикові кілки. Ввечері в цей день наші пращури намагалися співати якомога більше колядок. Колядки, щедрівки – це багатий скарб української культури. Він має глибоке коріння в історії та світогляді нашого українського народу. Класифікація колядок може бути різною, проте одна з найбільш поширених допомагає побачити, як ці твори відображають різні етапи розвитку суспільства, вірувань і культурних цінностей. Серед цих пісень є ті, що ставлять філософські питання, розмірковуючи про походження світу. Інші оспівують сили природи та міфологічних істот, через що можна відчути віру предків у надприроднє. Деякі колядки присвячені героїчним часам, коли основну роль в житті людей відігравали дружини та князі. Окремий пласт становлять коляди, пов'язані з періодом християнізації та подальшим співіснуванням двох вірувань. Зустрічаються і біблійні мотиви, апокрифічні сюжети, а також пісні, що мають національне чи політичне забарвлення. Всі ці коляди є віддзеркаленням часу, в якому вони народилися, та світогляду людей, які їх створили. Зрозуміло, що колядки з християнськими мотивами чи не наймолодші. Вони з'явилися вже після того, як на наші терени прийшла православна церква. А зрештою ми дійсно розуміємо, що колядки, традиції і звичаї піснеспівів на коляду – це дуже глибока ще дохристиянська традиція. Через це православна церква, коли християнська церква взагалі, вони коли прийшла на наші терени, вона намагалася їх заборонити. Втім, нічого з цього не вийшло, просто в народу з'явилися коляди, які вже відносяться по сюжетних лініях до християнських сюжетів. Через це Було ніби два види направлення піснеспівів на Різдво. Це саме церковні і саме коляди, які в народі співалися. Втім, я розповідала це в відео на своєму першому каналі. Якийсь час в українських церквах співали коляди на Різдво. Було таке, але після того, як перенесли центр управління церквою до Московії, це припинилося, ну, в Москві взагалі це не прижилося, а в нас заборонили це робити, втім, все одно цей звичай залишився, і навіть досі, якщо ви прийдете на святвечір, на Різдво до церкви, якщо це українська церква справжня, не московицька, то ви наприкінці служби почуєте парочку колядок обов'язково. 27 грудня на Стефанів день в українських громадах була поширена традиція наймати пастухів на наступний рік. При цьому звертали увагу не лише на їхні навички та репутацію, а й на здатність укладати угоду з лісовиком, духом лісу, від якого залежала безпека стада. Навесні найдосвідченіші пастухи вирушали до лісу, знаходили осиковий пень, сідали на нього та промовляли спеціальні замовляння. Після цього нібито з'являвся лісовик, який сідав навпроти, закидав ногу на ногу і погоджувався допомагати пастухові охороняти стадо. З цього моменту вважалося, що між ними була укладена угода. Через таку особливу роль пастухів їх намагалися не ображати, остерігаючись, щоб вони не передали худобу під опіку лісовика. Мисливці також прагнули здобути прихильність лісового духа, залишаючи на пеньку частування – сухарі чи горілку. Лісовик приймав ці дари, а натомість допомагав заганяти дичину. Іноді мисливці навіть домовлялися з ним, щоб забезпечити собі більшу здобич. Лісовик мав дві улюблені забави. Перша – це лякати людей своїм гучним реготом і різким свистом, що розлягався по лісу, немов буря. А друга – грати в карти. Не маючи грошей, він ставив на кон лісових звірів. Так, всередині минулого століття в одному з повітів сталося масове переселення білок. Місцеві мешканці швидко зрозуміли, що це витівки лісовика. Вважали, що лісовик з одного повіту програв всіх своїх білок лісовикові з іншого повіту і тому був змушений віддати свою ставку. Цими днями наші пращури проводили різні обряди та ритуали. Ви також можете провести ритуал та прочитати замовляння від мору. Начитуючи це замовляння, водять мечем, сокирою або кинджалом, навколо, навхрест на всі боки, примовляючи наступні слова. Слухайте уважно, це справжнє українське стародавнє замовляння.
Зупиняй мор огненний, водяний і залізний, від землі аж до небес, від відій, від вітерниць, від насланців, від усього морового повітря, від відій живих, від відій померлих, від відій вишніх і нижніх, і від тих, що є в роду, від відій хотарних і за дев'яти хотарних, від лукавців, від насланець. Відсилаю віди і видята, упирі й уперята, і всякий дюг, і дюговицю. Содомське і гоморське повітря, східне і західне, північне і південне. Відсилаю від всього, і від себе, і від свого дому, і від обходу, і від своїх домочадців, і від своєї хати, і від своїх дітей, і від свого майна, і всього скота свого, від волів, від коней, від корів, від овець і свиней, від гусей і курей, і від пчіл. Там вас відсилаю, де чорний в'юр не дорегоче, де чорний кур не доспіває, де чорний пес не добреше, де чорний буряк не доборичі. Цікаво, шановні глядачі, якщо ви не зрозуміли, що таке відії хотарні, то це від назви хотар того села з усіма належними угіддями, де було записано це замовляння. А ще тут було таке незрозуміле, можливо, для вас слово, це дюг або дюговиця, то так називали на одному з діалектів українських нечисті сили, просто щоб ви розуміли. Що не можна робити на Степана? Сьогодні, 27 грудня 2024 року, на Степанів день, не можна викидати хлібні крихти. Їх дозволяється додати в корм для птахів чи домашніх тварин. Залишати вогонь без нагляду також не варто. Вважається, що сьогодні підвищується ризик пожеж. Ревнощі в цей день є недобрим знаком, який може призвести до сварки з коханою людиною. В період від Різдва до Водохреща на Городенківщині існувала особлива заборона, що стосувалася вживання їжі на подвір'ї. Її дотримувалися протягом 2 тижнів від першого святвечора до другого. Заборона мала релігійне, обрядове та соціальне підґрунтя. Старожили розповідали, що їсти на подвір'ї вважалося гріхом. В селі Лука зазначали, що порушення цієї традиції могло стати предметом громадського осуду, що підсилювало потребу її дотримання. Заборону знімали лише після виконання спеціального обряду. Господар окроплював хліб свяченою водою, розрізав його і починав їсти. В Стрільчому навіть дітям дозволяли їсти лише після цього ритуалу, що символізував очищення та дозвіл на скасування табу.
Причини заборони в різних селах пояснювали по-різному. В Михальчі та Уніжі її пов'язували з захистом майбутнього врожаю, вважаючи, що їжа на подвір'ї могла привабити курей, які шкодили б городам, або ворон, які би псували посіви в наступному році. В Уніжі під час освячення господарства дитина мала відкусити хліб біля кожного з чотирьох кутів хати, щоб дозволялося їсти на подвір'ї. У Топорівцях вірили, що порушення заборони спричиняє втрату зерна в полі через птахів. В Семенівці існувало інше пояснення. Недотримання табу могло викликати підняття води на городі, що шкодило врожаю. Для захисту господарства проводили обряд обходу подвір'я з кутею, пирогами, копачем, свяченою водою та свічками. Водночас в деяких селах причина цієї традиції залишалася не зовсім зрозумілою. Святковий період на Коломийщині діяла заборона виносити сміття з хати. Тому його, тобто сміття, замітали в куток, під ліжко або на сіно під стіл. В інших селах цієї місцевості дотримувалися звичаю мести сміття від порога до столу, вірячи, що не можна вимітати нічого з хати, щоб все залишалося вдома і щоб не втратити нічого доброго. Сьогодні, 27 грудня, є дійсно в нас іменинники, і іменини в цей день відзначають люди з наступними іменами: Олександр, Аркадій, Юхим, Ігнат, Леонід, Микола, Петро, Симон та Агата. Ім'я Агата має давньогрецьке походження, в перекладі означає «добра, благородна та хороша». Це ім'я зустрічається в багатьох культурах і завжди асоціюється з позитивними якостями, такими як доброта, щедрість і внутрішня сила. Агата, як правило, відзначається врівноваженістю та мудрістю. Вона розсудлива, але водночас чутлива до чужих переживань. Люди з цим іменем мають сильний характер, стійкість і здатність справлятися з труднощами. Їм притаманна схильність до аналізу, тому вони рідко приймають рішення імпульсивно. Агата може бути природженим лідером, хоча не прагне займати перші позиції. Її поважають за чесність, надійність і готовність допомогти. Це людина, яка ставить собі високі цілі і вміє наполегливо працювати для їх досягнення. В оточенні Агата завжди знаходить прихильників завдяки своєму теплому ставленню та вмінню слухати. Вона надійний друг і гарний порадник, завжди готова підтримати. У стосунках проявляє вірність і серйозність. Але може бути вимогливою до партнера, адже очікує взаємності і чесності. Агата часто обирає професії, де може реалізувати свій інтелект і творчий потенціал. Вона досягає успіху в медицині, юриспруденції, педагогіці чи творчих професіях. Її працелюбність і зосередженість допомагають вирішувати складні задачі.
У вільний час Агата любить займатися саморозвитком, читати, оновлювати нові навички чи подорожувати, і їй цікаво все, що збагачує внутрішній світ. Ось таке чудове ім'я, якщо маєте кого назвати сьогодні. Дуже за вас рада, дуже за вас щаслива. Називайте, можете обрати це ім'я або якесь інше. І, звісно, я вам дякую за перегляд цього відео сьогодні. День сьогодні дуже цікавий. Нагадую про те, що нам треба відпочивати, набиратися сил, бо в наших пращурів цими днями відбувалися фестини, святки, як завгодно це можна назвати. Це святкове 12-денне. Воно продовжується, воно буде продовжуватися аж до самого Водохреща. У нас з вами попереду дуже цікаві свята. Тому, будь ласочка, щодня повертайтеся на цей канал, яке сьогодні свято, для того, щоб дізнатися, зрештою, яке сьогодні свято, що сьогодні треба зробити і що сьогодні не можна робити. Я щодня розповідаю про те, чим жили наші пращури століття і століття тому, і про традиції, які зберіглися до наших днів, і завдяки чому сьогоднішнім сучасним технологіям ми з вами можемо далі продовжувати наші ці традиції, передавати їх в прийдешні віки, прийдешнім поколінням. Це дуже важливо, бо кожна нація має мати свій генетичний код, свою генетичну пам'ять для того, щоб існувати в цьому всесвіті. Я дякую ще раз вам за перегляд. Завтра буде дуже цікавий день. Скоро в нас вже маланки, скоро Василя, то приходьте, приходьте обов'язково. Зустрінемось, почуємось і дізнаємось про українські традиції. До побачення, будьте здорові, обов'язково бережіть себе і до зустрічі завтра в дні завтрашньому.